Відео з серії «Мерседеси теж ламаються». Hugo Boss. Суперова фірма. Пошиття в них завжди на висоті. Сам маю таку куртку, можу собі похвалити. Пошито дуже гарно, зроблено дуже гарно, але це, що я побачив, мене вельми здивувало. Якийсь технолог невірно вибрав замок для даного виробу. Ні в якому разі виріб з патентом не потрібно вставляти замок на два бігунка. Це постійний розрив. Ось я вам показую. Бачите, як відірвалася колодка. Це причому хороший замок фірми Йокока. Тут має бути тільки замок на один бігунок. І цей один бігунок повинен бути на рівні патента. Ні в якому разі не вище. Він буде працювати на розрив. Вони підняли його сюди, щоб логотип не терчав з куртки. І це зіграло з ними злий жарт. Якраз це місце, яке, бачите, я вам натягнув, розмір маленький, воно отут в тому місці натягнулося так гарно і працює на розрив. Але ми можемо зарадити навіть Hugo Boss. Зараз побачите як. Долічили ми боса. Хуго трошки не врахував то, що я вам казав. Два сантиметри він підняв догори, точка розриву знизу перемістилася на три сантиметри вверх.
Куртки якраз. Вийшла фігня.
Добрий день. Це важливо, тому що тут є патент, він є на резинці. І він постійно надривався, надривався, надривався і порвався. Порвався. Бачите? Але купуєте таку куртку, порада, увага! Вона є на патенті. І ви бачите, що тут замки з двома колодками, тобто з двома бігунками і з розщіпною колодкою знизу, це абсолютно зайвий гаджет. Його тут не потрібно. Можливо, там десь в них на фірмі завалялися такі замки, вони їх вставили. Ну, проблем може бути багато, можливо, просто помилилися. Вона обов'язково порветься. Тому що куртка з патентом має коротший замок, чим вісімдесят сантиметрів. Ну хіба це вже якийсь там шістдесят восьмий сімдесятий розмір, але це вже не має значення. Все одно порветься. Тобто куртка з патентом має бути от з одним бігунком. І замок служити вам довго. Коли ви купили з двома, знаєте, куди зайти і знаєте, хто то виправить. Бачите, акуратно розкривається. Коли було з двома, треба було виціляти в них, щоб акуратно їх вкрити. Два бігунки – це завжди довга куртка, довгий пуховик, де нема чіткої точки розриву. Все.